Прийдіть, будь ласка, підходьте до нас, підходьте.
Come in Jesus' name.
Ім'я Ісуса Христа.
Come.
Приходьте.
Let them in. Let them all in.
Пустіть, пустіть, будь ласка, їх.
Let them in. Let them in. Let them come. Come on down here.
Підходьте, будь ласка, підходьте, будь ласка.
In Jesus' name.
Ім'я Ісуса Христа.
Hallelujah.
Алілуя.
One, two.
Один, два,
You say, I, I can never say three <laughs> 'cause you're still coming.
три.
Hallelujah.
Алілуя.
Come on down, brother. Come on, come on.
Підходьте, будь ласка, брати і сестри.
There's more people coming. We're waiting.
Ми чекаємо на всіх тут.
We're waiting.
Ми чекаємо на всіх.
The angels in heaven are rejoicing.
І янголи в небесах, вони радіють разом з нами.
It's a great day.
І це чудовий день.
It's a great day.
Це чудовий день.
Here go you. You're joining the family.
Ми, ви приєднуєтесь до великої сім'ї.
Praise God.
Слава Господу!
I'm so happy to see you here.
Я дуже щасливий бачити вас тут.
Hallelujah.
Алілуя!
Anybody else coming? I'm just one, two, three.
Ще, будь ласка, можливо, хтось хоче. Один, два, три.
Even if I counted, come down anyways.
Якщо, якщо я навіть не рахую, якщо ви маєте бажання, будь ласка, підходьте до нас.
Uh, hallelujah.
Алілуя!
I want you to pray
Я хочу, будь ласка, щоб ви молилися від вашого серця.
from your heart. Pray from your heart.
Моліться, будь ласка, від ваших сердець.
Repeat after him.
Повторяйте, будь ласка, за мною.
Okay?
Добре?
But do you know, we're, we're gonna say the words,
Ми будемо говорити слова,
but, but pray from your heart.
але моліться, будь ласка, від ваших сердець.
Praise God.
Слава Богу.
Thank you, Jesus.
Дякую, Ісусе.
Close your eyes.
Закриємо, будь ласка, наші очі.
Jesus.
Ісусе.
Repeat after him. Say it again.
Повторяйте, будь ласка, за мною. Ісусе,
I believe you died for me.
я вірю, що Ти помер за мене.
Thank you.
Дякую.
Forgive me of all my sins.
Пробач всі мої гріхи.
Come into my life.
Прийди в моє життя.
Take control of my life.
Візьми контроль над моїм життям.
Thank you.
Дякую тобі.
I believe you rose from the grave.
Я вірю, що ти воскрес.
I believe you're alive.
Я вірю, що ти живий.
Thank you
Дякую тобі
for saving me,
за те, що ти спас мене,
for forgiving me,
за те, що ти пробачив мені,
for changing me.
за те, що ти змінив мене.
Thank you.
Дякую тобі.
Amen.
Амінь.
Now look at me.
Подивіться, будь ласка, на мене.
When you pray that prayer sincerely
Коли ви молилися цією молитвою щиро, з вашого серця,
from here, your name is written in heaven.
ваші імена записані на небесах.
All of you.
Всіх ваші імена.
Hmm.
Амінь.
We're gonna be together.
І ми будемо разом.
You and me.
Ви і я.
We're gonna be together
Ми будемо всі разом.
forever.
Назавжди.
You know, some people think heaven is you go to sleep or you float on a cloud.
І деякі люди думають, що на небесах ми будемо спати, там летають хмари.
It's not that.
Але це не так.
It's a real place.
Це справжнє місце.
A new heaven,
І нові небеса, нова земля.
a new earth, no more sin,
Не буде гріха, не буде війни, не буде болі, не буде голоду.
no more war, no more pain, no more hunger. Joy,
Буде лише радість.
joy.
Лише буде радість.
I pray joy over all of you right now.
І я, і я молюсь, щоб над вами була прямо радість зараз.
I pray joy in the Holy Ghost over all of you right now.
Щоб радість, вона була на кожному з вас помазана.
Right now.
Прямо зараз.
Lord, fill them
Господь наповни їх твоєю присутністю і твоєю радістю.
with your presence and your joy. Now.
Прямо зараз.